І батьки, і ліцеїсти, і просто містяни можуть принести нам книги до бібліотеки, і ми будемо дуже цьому раді.
У дві тисячі двадцять третьому році в Ірпінському ліцеї інноваційних технологій вирішили, що їм без бібліотеки ніяк, і почали організовувати свою книгозбірню. Тоді першу акцію вони оголосили до чотирнадцятого лютого – Дня книгодарування.
Першим, хто поділився величезною збіркою книг до нашої бібліотеки, це був Володимир Карплюк та Товариство відважних. Це була збірка українських письменників. Вони ось тут найкрасивіші, як для мене, мені дуже подобається на них дивитися. Тому на той час, на двадцять третій рік, це було кілька книг, які вони випустили, і щороку ми додаємо нові, як тільки вони виходять в видавництві.
Ініціативу ілітівців підтримали відомі видавництва. Книги почали приносити й батьки учнів, вчителі та просто мешканці міста. Єдина умова була – це мають бути видання, які хочеться читати самим або які можуть зацікавити школярів.
Про історію я люблю історичні книги, так, читав ось цю про УПА.
Я брала про Гаррі Поттера, ось ці спеціальні видання, дуже гарні. Мені дуже подобається обкладинка і картинки там прям вау. Е, Ще брала про Google почитати, теж доволі цікаво.
За цей час ІЛІТ вже зібрав понад тисячу книжок найрізноманітніших тематик. Учням подобається й особлива гра – полювати на секретики, заховані в окремих виданнях. Дарувальники залишають між сторінками листівки з цікавими посланнями. І ніколи не знаєш, у якій книзі і яке саме повідомлення випаде тобі.
Так, мені теж така трапилася. Це було якесь дуже миле побажання, що мусиш гарно вчитися, там точно було.
Марія, мусите гарно вчитися.
Да, так, так. <laughs> То я вже мушу вчитися, як діти кажуть.
В Ілітівській бібліотеці немає звичного бібліотекаря, який фіксує, хто які книжки взяв і коли мусить повернути. Весь взаємообмін відбувається через чат-бот. Попри те, що більшість літератури зараз на руках, ніхто не намагається її привласнити. Книжки обов'язково кладуть на місце.
Нащо брати книжки з бібліотеки і залишати їх собі, коли ти їх можеш прочитати і повернути?
До Міжнародного дня книгодарування, який відзначають чотирнадцятого лютого, в ІЛІТі знову оголосили акцію «Ще плюс п'ятсот книг до бібліотеки». І є вже перший подарунок – збірка книжок для підлітків «Щоденник слабака». А подарував її учень ліцею. Знайомтеся, це Павло.
Я ці книги купував сам, бо мені сподобалося, я взяв в бібліотеці одну книгу, першу частину. Я її прочитав, мене дуже сильно зацікавило, і я потім свої кишенькові гроші відкладав і купив чотирнадцять примірників. Потім я їх прочитав і розумів, що вони в мене стоять і просто стоять. Я вирішив віднести їх до бібліотеки, щоб хоч хтось ще прочитав їх, бо
Павло каже, що для підлітків серія книжок «Щоденник слабака» – це просто супер. Особливо радить читати збірку хлопчикам. Тож не будь слабаком, будь як Павло, принось цікаві книжки в Ілітівську бібліотеку.